Ну що, любі друзі, добрий ранок. Оце так я сходила на манікюр вчора, кстати. Я решила, що я хочу коротенькі і такі просто пальчики, як мортаделечки. Значить, <laughs> моя ж подруга сказала: "Маша, забери, спаси". Їй на день народження подарували неймовірну красоту. Вгадайте, що це? Ніколи не вгадаєте. Це куркума. Якби ви бачили, як вона гарно цвіте фіолетовими цвіточками. Я просто коли побачила, е, їй подарували коли. Це така красота сумасшедшая. Но в неї просто фізично немає часу за ним доглядати. Вона його навіть не пересадила, бачите? Е, Значить, у мене яке питання? Питання следующего характера. Возможно, кто-то з вас знає, м, який ґрунт полюбляє куркума, тому що я, якщо чесно, про куркуму навіть нічого не чула раніше, що її можна в домашніх умовах, в общем, ростить. Е, чи любить вона полив? Тому що там в інтернеті я одне прочитала, що вона не любить в холодну пору року полив взагалі. В іншому почитала, що по мірі висихання і так далі. Ну, не знаю, я попробую, обязательно я його почищу від цих от сухих. Я його пересажу. Вот. Єдине, що мені треба розуміти, який ґрунт їй потрібен. І попробуємо, так сказати, м, цю ситуацію урегулировать з этой квіточкою. Дуже, га- дуже гарно. Коли вона цвіте, це така красота сумасшедша, я вам не можу передати. Це дуже красиво. І дуже багато було квітоносів. Вот. Ну, я также читала, що вона как бы на, на осінь все. На х- холодні пори року вона перестає квітнути. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. В общем, что-то буду думать, девочки. Така в мене манюнечка появилась. Сейчас мы прочухманим. Для зелені мені, я думаю, трошки селітра їй полить. Мені сказала Дімина мама, чуть-чуть. Вона тоді зелень пустить. То есть я її сейчас почищу, вот это вот все плохое, гадость эту. И э, вот это сухое почищу от цветоносов. І трошки її селітрану. Селітрану.
Вот так вот, дорогие мои. Я завезла вже Градіка в школу, бо сьогодні йому на другий урок і шкільний автобус не ходить. Ну, вже був, тобто, а на що йому їхати годину чекати. Вот. Щас умиюсь. У мене сьогодні по планам кава з кумою і зустріч з ем, Світою, та, яка мені робить образи постійно. Вот так вот. Моя иконка. В общем, девочки, вот такая красавица. Ну, действительно, воно дуже гарно квітне, але просто що вона його не пересадила, він почав сохнути. Ну нічого, я думаю, ми його спасем. Якщо вдруг хтось щось знає про куркуму, пожалуйста, напишіть мені, тому що, ну, це help S O S ситуація. Такі, знаєте, листочки у нього з блакитним відтінком, бордово-блакитним. Ну, удивительное, конечно, растение. Я в житті не бачила ту куркуму, чи вона жовта, а так вона така з голубим оттенком. І я що поняла? Надо нам з тераси робити теплу веранду і робити там зимній сад. Наверное, я так думаю. Сейчас Діма побачить, мене вб'є, бо він це і хотів робити, я йому не дала. А сейчас я вже себе думаю, наверное, нам надо делать веранду теплую, зимнюю, поняли, стеклянную. И вот чтобы вся терраса была застеклена, зим, зимний типа сад делать. Потому що у нас дуже багато квіток. Ви ж бачите. І всіх їх в зимній сад виносить. Кстати, хорошая идея.
Приветик, ну ви представляєте? Розбила мед на порозі. Ну как, блядь, так? Купила тільки що баночку різнотрав'я і розбила мед. Ну ёб твою ж мать. Смотрите. Хто це буде убирати? Як його тепер убрати? Я очень злая, очень злая. Це красне в мене таке не проходить. Ой. Їздила з кумою, пили каву з кумою, а потім цей. Бляха, ну йоб же ж твода, що це за день сьогодні такий? Ой, дівчатки. Їздили, попили каву, заїхали в магазин, бо на вихідні треба щось же ж готовить. Садики, школи закончились, выходные. Сейчас, бо я взяла ж цю подставку на вулиці, забула, два дня подставка на вулиці стояла. Хозяйка срана. Сейчас, подожди, пропылесошу тепер воно все в землі. О, Господи помилуй. Сейчас.
Ну что это такое? Сейчас. Подождите. Ой, це надо шлангу, наверное, шлангой змивати цей мед. Сейчас налетять ці оси, пчоли, я не знаю. Короче, щось так теж. Кума передала малому гостинця, а я щось не додумалась малі нічого не купити. Купила тілапію, філе. Хочу собі дієту сделать. Купила на дієту тілапію і купила чіпси, поки нікого нема, сожрать. Це я зеленушку купила. Ой, боже мой. Йогурт. Купила дітям йогурт. Сирки, оце самі добрі. Сейчас сделаю Диме белочку. И купила цей. Ну, успокойся. Хочу сейчас замариновать, сделать до макарончиков курочку в меду. Как вы думаете, да? Что это размораживается. Сейчас я поставлю. Сейчас. Правильно, да? Сделаю с макарошками. А что делать? Делаю макарошки, супчик у мене є. В общем, таке. Посиділи, на заправки взяли кохве, погутарили, погутарили. Та й каже, аж додому, бо скоро ж всі додому прийдуть, і треба ж їсти, і поприбирати, і то, і все. Ну, коротше, уже так не віддохнеш, знаєте. Я ж зробила манікюр, я вам показувала. Ой. Так хотела. Я ж вообще таке не їм. Сметана зелень. Ой, солене. Гамно. Ладно. Піду сейчас попробую якось помыть. Насрала, засрала, кофе обляпалась, ну, посмотрите. Так, сделала салатик такий, ще не заправляла. Курочка. И сейчас сварю макарончик. Це, кстати, вчора сосед, у нього клубничка є. Ну, я не їла, Діма з'їв, каже, хороша. Це якийсь се- сезон второй, наверное. Дивлюсь супермаму. Дивлюсь супермаму, таке щось. Честно говоря, такое. Срачі. Не люблю срачі, а коли ж готовиш, як без срачей?
Мои сладости. Такая красивая девочка, да?
Так, ребята, в общем,
Зварила макарошки і сделала курочку. Це я попереворачу. Ой, запотівша камера. Все, приготовила. Це треба ще повбирати. Ну, це ще. Вот это ж кума передала. сто пятьдесят тряпочек, понимаете? Надо этот. Вові передала, надо щось малій купити. Якось так некрасиво, не знаю. Це я що-то й не подумала. Вдвоєм ходили. Це знайшла соки. Помните, в метро купляла, так сховала дітей, що тільки знайшла повну пачку. Думаю, чем салатик за этот майонезиком. Себе, наверное, олійка сделаю, а им, наверное, майонезиком. Не люблять майонез той. Їли би той майонез відрами. Та й таке, піду щось на вулиці попорпаю, щас їх, а щас їх погодую всіх. Легенький. Так, ну, ще супчик тут остался. Уже надо доесть его тоже. Завтра уже, наверное, тилапию цю вжарю в кляре. І чи рис, чи пюрешку тебе.
ой,
Вашій увазі. Сука, перерила все. Все перерила. Тупо весь газон. Це хтось зглазив, сто процентів. Це хтось подивився на мій газон красивенний. А тут, слава богу, нет. Тут хорошо. Тут де терраса, тут хорошо. Посмотрите, какая роза большая. Мы їй купили таку манюньку, таку манюньку. А вона ще так пахне. Слухайте, от именно это. Вот эта розовая, вона теж вимахала, но вона так не пахне. М-м. От вона та в неї такого аромату нема. Діма вчора зрізав мені всю малину. Просто зрізав малину. Ну, на осінь. Він сказав, що він хоче її убрати. Я ту її посажу, або рози туди він хоче. Ну, воно, кажу, ну за хатою, воно не видно. Буде забор, хата, там не видно тих роз. Нащо ті рози? Так, а у сусіда тільки дві нарили. У мене штук шість, а у сусіда тільки дві. Ну, і то вже хорошо. Та я шучу, господи, <laughs> прости. Ну, ну так легше, як не тільки в мене, знаєте. Ой. Ще ті стройки, шмойки, срачиці. Ну, я тоді хоч вимила терасу. Оце все я мила з доместосом після тих мишей, після того, що вона мені наделала, принесла. Вона так і спить у нас. Вона все думає, може, що я їй отдам. Так, девочки, у меня завтра помойка окон. Завтра, завтра утром Вову до врача, а потом будем мыть вікна. Завтра буде генеральна уборка вікон. Що тут у нас? Угу. Угу.
Так, так, так. Поха- по- Посмотрела, похозяйничала. Соседка вже приїхала домой с работы. У них красиві туї у соседей. Хорошо растут так. Такі зелені, насыщені. Так, в общем, папа приїхав, я так і накрила, нічого не пересипала. Такая вот курочка получилась. Це сал... Ось на столі стоїть. Салатик. Салатик такой. А оце ж, а що це таке?
А це лимонадик.
А це лимонадик.
Я теж попробую.
В- Крем вершки. Фу.
Та мені нравится.
Нравится?
Да, мені вчора сподобався.
Да. А что это такое?
Тіло.
Кілька пряного посолу. Фу, ужас. Це буде знову вонять на всю хату. Це дітьми радость.
Мама, а там нема помідор?
А ми ще заберемо помідор. Тобі там до огірочки достать?
Да, ще я буде.
Капусточку?
Да, я ще точку їду.
Так вона дуже корисна. Ти що, не знаєш, що од неї стільки сили потім? Ти що? Та ти що, од неї стільки сили від капусти?
Папа, ти не любиш?
Люблю.
Любить, він же ж теж любить силу. Він потім пішов і малину мамі раз з одною силою.
А то що Ти вже показала?
<laughs> Вже я не показала, але я розказала, що ти мені наділав.
Папа.
Каже, все, не буде малини. Кажу, щас.
Папа.
Не буду.
Ну,
Буде, буде.
Не буду.
Давай, синочок.
мама, я тільки трішечки.
Ну, я ти трішечки насипала, давай.
Я трішечки.
І чуть-чуть трішечки мяска сделала, изумительно, специально для тебе. Пекла, как крылышки в K F C.
Ну, добре.
Добре? Ну, попробуєш, правда, мамина? Мама ж старалась, моя риба.
Да.
Такий хлопчик два рази менше Градіка. Хороший такий хлопчик. Лазить оце, кажу, йдіть лучше додому, там якийсь чай попить. От тільки я виїхала, вже ти де? От ти де? Де я? Де? На блятках, де я можу бути? От уже ж, де ти? Де ти? Мама, ти де? Мама, ти де? А ти де? А ти де? А де ж я можу бути? В магазин виїхала. Де? Контролюють мене всі, просто всі. Хороший такий цей хлопчик, його друг. От, нормальний. Хороший мальчик, така дитина. Хороша. Якесь дитя. Мені так жалко всіх дітей, мені кажеться, всі такі діти, і мені всіх жалко, чесно, вони якісь такі. <laughs> Ай, господи. Ну це я така. Всіх жалію завжди. Що ти, блядь, став ключі в аварійку? А? Ой, господи.